Всім привіт! Сьогодні до вас знову з покупочками, чергове відео про покупки. Тут більше побуту, але є й догляд. Ну, коротше, давайте подивимося. Перше, що ви бачите перед собою, це ось такий пральний порошок від Лавара. Я замовляла його на сайті Єва. Скільки разів я собі казала, я не буду в Єві брати порошки. Я їх беру, і цього разу знову протекло. Хоч вони тут і заклеїли, порвалося все на світі, але воно протекло. Я просто хотіла спробувати, була дуже якась бюджетна ціна, на сто прань заявлено, там чотири літри, я просто хотіла, а, чотири кілограми навіть. Я хотіла просто спробувати, спробую, але трошки воно там липке, трошки воно потекло, зараз будемо витирати, я там трошки підтерла. Але, ну, аромат непоганий, до речі, але мені не подобається те, що воно весь час тече. Я розумію, що це, але можна якусь клейоночку ставити, там, чи, ну, ну, я не знаю. Ну, просто, так, далі, що бачите перед собою, це ось такий кондиціонер для прання. Sweet Home купувала в місцевому магазинчику з побутовою хімією, три літра, коштував двісті п'ятдесят гривень, трошки дорого, але нічого. Такого приємного він кольору, думаю, надовго мені вистачить, ніжно-рожевий аромат у нього дуже приємний, квітковий, такий сильний, парфумований. Е, тому, думаю, я буду задоволена. Навіть, ну, це не дуже дорого за три літри, там двісті п'ятдесят гривень, я думаю, це ще відносно нормально. Е, тим більше за непоганий кондиціонер. Е, далі покажу замовлення з Єви. Е, це в нас, зараз покажу, був миючий засіб для посуду, ось такий. Оцю штучку я не можу зняти, вони тут заклеїли, але треба підковиряти. Уно. Миючий засіб для посуду Порічка, п'ятсот мілілітрів з дозатором. Це дуже зручно. Дозатори в Уно непогані, тому в запасики взяла один собі. Далі, що з побуту, ось такі губки, але їх трошки невдачно відкрили, і вони тут порвалися. Це я давала понюхати просто там дівчатам на роботі, бо аромат капучино. Хомарт часто беру в Єві, нема що навіть говорити, бо губки дійсно хороші. Ось таку тряпочку знову взяла, дуже класна, від Управдом, тридцять на сорок, мікрофібра для поверхонь. Тут дуже хороша тряпочка така. Це вже в мене не перша. Так, ну тут щось добре потекло. Лише не можу зрозуміти, чи це порошок, чи це щось інше. Бо в коробочці все грязне. Я замовлення то своє забрала, але в коробочці все грязне. Так, вибачте, довелося ще все повитирати, тому що все брудне. Ось такі два антиперспіранта. Перше це Garnier Mineral шість в одному. Garnier давно не брала, там шкіра плюс одяг, сорок вісім годин нон-стоп. Будемо пробувати, як він буде на літо. І другий це ось такий Nivea, оці чорні перли, чи як вони там називаються.
Заклеїли все, як він там називається. Антиперспірант, краса перлин, преміальний. А, преміальні парфуми. Будемо пробувати. Чула багато гарних відгуків, але я ще сама не пробувала. Тому мені цікаво як. Цікаво спробувати. Е, ще що купила, але щось воно тут теж все мокре. Легенько вам покажу. А, ну да, це ось це мені прийшло зламане теж. Така штучка. А, воно просто прийшло відкрите, а не зламане. От що потекло. Ясно. Milky Dream, молочко для підмивання, для донечки брала, при зміні підгузка. Зразу всі руки брудні, зараз підітремо або зразу поставимо у використання. Нейтральний P H дуже хороший. У мене був зелененький ось такий, тепер взяла отакий оранжевий. Відгуки класні, засоби хороші. Взяла ще такий. Для сина, ну і для донечки вже, думаю, теж. Взяла сьогодні в А Т Б два ось таких засоби від онлайн. Цей з білим шоколадом, а цей маршмеллоу. Аромати, ну, дуже просто класні, дуже шикарні. Да, ну це просто дуже класні аромати. У нас зараз такий зелененький стоїть у використанні з якимось там зайчиком у сина. Там мені аромат яблучка, а ось тут такі більш солодкі. Ну, той теж дуже класний, тому я взяла ще ось такі два. В запасики поставимо, нехай стоїть. І для донечки взяла ось таку шампуньку. Це такий шампунь, верніше, Milky Dream також. Це в нас шампунь, а, засіб для купання від маківки до п'ят. Молочні протеїни, депантенол, комплекс для купання малюків з вівсяним молочком та протеїнами пшениці, нейтральний P H. Ось такий заявлено, що дуже там хороший, двісті мілілітрів, шампунь гель для душу ось такий. Нам треба шампунька якась хороша, тому що донечки виявляється кучеряве волосся, яке дуже плутається. Тому його коли купаєш, у мене пінка від Мустели зараз, і вона нам трошки сушить волосечко. Тому я шукаю щось трошки м'якше. Мені рекомендували цей Milky Dream, я хочу спробувати. А, до, до речі, Milky Dream я купила в магазині Пузя. Ось цей шампуньку цю. Е, також для донечки покажу, що купила. Це емоліум. Емульсія для тіла. Я вже колись показувала в великих об'ємах чотириста мілілітрів, зараз взяла в маленькому двісті. Чому так? Тому що у нас є проблемки невеличкі зі шкірою під підгузничком. І нам нічого більше не підходить, крім цієї емульсії. Коли ми нею користуємося, у нас все чудово. Тільки я змінила її на, на мустелу, вернулася наша стара проблема. От, тому взяла цей раз таку маленьку емульсію. Думаю, що коли будемо вже більше без підгузка, коли буде тепло, то тоді ця проблема буде трошки менша. Але будемо бачити. Для себе, що взяла, це в магазині Шик. Ось такий крем-комплекс для обличчя від Тріюга, чи якось так, аюрведичний.
Антиакне з німом для проблемної шкіри, такий кремчик, сімдесят п'ять мілілітрів, приємний аромат, крем непоганий, я кілька днів використовую. Непоганий крем, я не можу сказати, що він там щось зразу прибрав, якісь там висипання там чи що, але, ну, гірше не зробив, це вже добре, і мені здається, що щось трошки менше стало висипань, але, ну, буде видно. І ось така, таку штучку ще взяла від Рікея, це точковий крем-гель проти висипань швидкої дії, P H тут п'ять, п'ятнадцять мілілітрів, такий малесенький носик, як крема під очі. Непоганий також кремчик, оце я кілька днів повикористовувала, висипання дійсно воно допомагає швидше прибрати. Ось так. І в магаз... в аптеці Подорожник ось такий крем, там я до замовлення брала собі Flower of Story, Sky City, приємний аромат, кремчик такий маленький, але не в металевій тубі, лопати не буде. В сумочку чудовий варіант, маленький, хороший, дуже приємно пахне, жирненький, хороший кремчик. Оце цього разу такі всі мої покупочки невеликі, я знаю, але непогані, на мою думку. Оце все, що я хотіла вам показати. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите свої лайки, коментарі. Всім з задоволенням відповім. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!